У Житомирі фінішували змагання обласного етапу турніру «Шкіряний м'яч. Кубок COCA-COLA». Фінальні змагання відбулись у п'ятницю, восьмого травня, на центральному стадіоні міста. Змагання проходили у трьох вікових категоріях – Ю одинадцять дванадцять, Ю дванадцять тринадцять та Ю тринадцять чотирнадцять. Перший комплект нагород розігрували наймолодші учасники змагань – діти дві тисячі третього - дві тисячі четвертого років народження. У цій категорії зустрічались команди Житомирської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять та Коростенської загальноосвітньої школи номер три. Завдяки дублю Оруджева Давида перемогу святкували житомиряни. У середній віковій групі Ю дванадцять тринадцять учні Коростенського міського колегіуму обіграли Бердичівську гуманітарну гімназію з рахунком три нуль. Драматичним видався фінальний матч між вихованцями Підлубківської загальноосвітньої школи та Чуднівської гімназії номер один. Основний час матчу закінчився внічию. У серії післяматчевих пенальті команди зробили по чотирнадцять ударів, а в підсумку перемогу святкували учні Підлубівської загальноосвітньої школи.
Спочатку, як вперше була гра, то ми навіть не думали, що ми можемо потрапити в фінал, але своїми зусиллями ми змогли дійти до фіналу і виграти.
Переможці та фіналісти турніру були нагороджені кубками, медалями, дипломами, м'ячами від Федерації футболу України та солодкими призами.
Манишки, фишки, медали, удостоверения для участия в следующем этапе чемпионата Украины. Сегодня вы видите радость на лицах детей. Мы, взрослые, тоже радуемся. Кубок удался.
Нагороджували переможців та призерів турніру директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації Світлана Гресь, голова громадської ради при Житомирській О Д А Володимир Стельмах, голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Коцюбко, її виконавчий директор Олег Янчевський та голова Асоціації футбольних арбітрів Житомирської області Микола Красько.
Осматривайте его сами. О, вот так, хорошо, отлично.
Ми бачимо, наскільки задоволені наші діти, вони щасливі, вони ну, бажають перемог і прагнуть перемог, і це дуже радує. І мені, я дякую Федерації футболу, і дякую всім організаторам, і, в принципі, цей захід за підтримки Департаменту сім'ї, молоді і спорту проходить. Тож хочу тільки привітати батьків за те, що в них чудові діти. Хочу привітати нас всіх і з тією радістю, що все-таки відбуваються в нас чудові турніри.
Таким чином, учні Житомирської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, Коростенського міського колегіуму та Підлубівської загальноосвітньої школи будуть захищати честь Житомирської області на всеукраїнських зональних змаганнях, які відбудуться протягом травня. Житомирська загальноосвітня школа номер чотирнадцять змагатиметься у групі Ю одинадцять дванадцять з тридцятого травня по п'яте червня. Коростенський міський колегіум у групі Ю дванадцять тринадцять з дев'ятнадцятого по двадцять четверте травня.